Це взагалі найдорожче замовлення ролів, яке я собі дозволяла. Так, здається, я знайшла найсмачніший рол з тунцем. В одному контейнері васабі та імбир. Це я вважаю мінус, бо коли розпадається, я просто це ненавиджу. Блін, я так зараз просто дивлюся на це пакування і просто розумію, блін, ну заморочились. Я замовила на 1700 гривень, покласти дві серветки – це трішки жлобство. Ще мені трошки єдине, що не подобається в цій рибі, що в неї такий дуже виражений аромат, ну мені не зайшло. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо перевіряти одну з найдорожчих доставок в Києві – Reef Sushi. А щоб мій канал на Ютубі просувався в 2 рази швидше, я прошу підтримати його лайком, підпискою та коментарем, і давайте я покажу сайт цієї доставки. Перейшовши до них на сайт, що я хочу вам сказати. Я подібні сайти бачила і в інших доставках, він, до речі, дуже часто використовується от в такому стилі дизайну. І що я хочу відмітити, що тут є дуже класна така вкладка, вона називається «Популярне». Переходячи туди, ви можете обирати чи дивитися, що, наприклад, їхнім клієнтам там найбільше сподобається. І я завдяки цій функції замовила Філадельфію, бо вона в них на першому місці, отже, повинна бути топ. Після того, як я на сайті зробила замовлення, мене набрала оператор, вона нормально зі мною спілкувалася, тобто спокійно все пояснила, уточнила замовлення, спитала, наскільки персон потрібно. І також вона, до речі, попередила, сказала, через скільки буде саме замовлення. Вона сказала, що воно повинно бути десь через годину, годину 20, але, в принципі, через годину я вже його отримала. Що доволі вважаю дуже швидко, якщо їхня доставка знаходиться на Софіївській Борщагівці. І давайте вже розпаковувати наші роли. Сума мого замовлення склала 1665 гривень. Це я оплатила за 4 роли, і також у них там було, якщо замовляєш на 1550 гривень, то безкоштовна доставка. Я вирішила, що я краще доберу один рол і не буду переплачувати за доставку. Розклавши пакування все на стіл, воно виглядає дуже ефектно, тому що все в такому брендованому синьому кольорі. Ось подивіться, в них навіть палочки йдуть сині, всі коробочки, гравіровка така золота, тут є тиснення, ти його відчуваєш на дотик. Також рекламка, я навіть не розумію, навіщо вони її кидають. В принципі, я вважаю, що вона не потрібна. Тут ніякого промо, нічого немає, просто от написали, що якщо на самовивіз, то мінус 10% знижка. Ну, це, в принципі, діє в будь-якій доставці. Також у них ось тут в одному контейнері васабі та імбир. Це я вважаю мінус, тому що буває інколи дуже концентрований васабі і воно просто перекидається на імбир. Також у них, дивіться, навіть соусники, вони йдуть звичайні такі пластмасові бутилочці, але заморочились і знайшли навіть синю кришечку. І також, на що я звернула увагу, таке я перше бачу в доставках, це сині серветки, але Я, звичайно, вибачаюсь, але замовлення було на двох персон, і мені прям от конкретно поклали дві серветки. Я відчуваю, що вони якісні, що це не звичайні дешеві серветки, але я вважаю, що коли я замовила на 1700 гривень, покласти дві серветки – це трішки жлобство. І давайте розпочнемо нашу дегустацію з додатків до ролів. Це імбір, васабі та соєвий соус, бо це також дуже важливо. Пропоную розпочати з соєвого соусу, спробувати, який він на смак, чи він не концентрований, можливо, його потрібно буде розбавити. В принципі, нормально, але трошки для мене особисто солянувати, я, напевно, буду розбавляти його. Тим більше вони дали ось такого плану контейнери, тобто сюди мені буде зручно його розбавити і розмішати. Також я пропоную спробувати імбир та васабі. До речі, мене ще вразило, що хоч папір у них пофарбований в дуже такий, ну, насичений колір, синій, да? Синій він доволі такий проблемний, я вважаю, відтінок, і, ну, ніякого ароматизатора фарбників взагалі немає. Це дуже великий плюс. Імбиру та васабі дуже багато у нас тут, тобто його вистачить на одну персону, мені особисто буде дуже достатньо. От єдине те, що я вам казала про мінус, це те, що от я вже цей васабі відчуваю вже аж прям тут. Тобто він може віддавати на імбир, але давайте спробуємо, і я вам тоді вже точно скажу. Ох, імбир в них гострий, і те, що я вам казала, що трошки відчувається все-таки в імбирі васабі. Давайте ще спробую їхнє васабі. Але потрібно бути дуже обережним, тому що доволі гострувати. Так, пробую. Трошки беру капельку. Ой, васабі в них теж таки дуже насичене, тобто потрібно його в міру. І давайте вже перейдемо до головного, до наших ролів. Перший рол, який ми будемо зважувати і перевіряти, це у нас іде рол темпура з креветкою. Він коштує 360 гривень за 330 грам. До речі, виглядає він доволі симпатично, тобто зверху він такий золотистий, і вони, до речі, ну, такі немалесенькі. І те, що ще мене дуже вразило, ви погляньте, яка коробочка всередині, прям така золотиста. І вага ролу темпура з креветкою у нас 351 грам. Перший рол, з якого ми розпочнемо, це буде рол темпура з креветкою. Хочу відразу сказати, що розміри в цих ролів дуже великі. Мені, по-перше, подобається його відтінок, він такий іде золотистого кольору, тобто сама ось ця просмажка. Всередині я бачу сир Філадельфія, огірок, креветка, добротна така креветка, і зверху ще полито соусом чилі, я так розумію, бо бачу тут такі перчики. І пахне ось цей темпура, я думаю, що має бути дуже смачно. І, як бачите, я тримаю його в руках, рухаю туди-сюди, і він не розпадається. Це теж великий плюс, бо коли розпадається, я просто це ненавиджу. Тому давайте продегустуємо і скажу вам, що тут по смакам буде.
Скажу так, мені цей рол не сильно зайшов, тому що, на жаль, темпура вже трішки вона постояла, можливо, це із-за того, що я дуже довго знімала, вона постояла, вона вже не хрустяща, це раз. Також мені ще тут не дуже сильно сподобалась креветка, вона теж чомусь не хрустяща, не знаю. По смакам він такий трошки солодкуватий. Можливо, мені не вистачає в ньому якоїсь соковитості, я навіть вмакнула в соєвий соус, і мені цього все одно чомусь недостатньо. Можливо, це просто моя суб'єктивна думка, тому що я роли темпура не сильно люблю, із-за того, що якщо вони дуже довго побудуть в контейнері, я бачу тут уже такі, як, знаєте, на літо цей роса з'явилася, і, можливо, від вологості він вже втратив свою хрустящість. Тобто цей рол краще замовляти, я вважаю, в ресторані, а не доставку додому. Наступний наш рол – це класична Філадельфія з лососем. Вона коштує 435 гривень за 340 грам. Ой, ну шар риби доволі таки симпатичний. Рол Філадельфія з лососем у нас важить 365 грам. Наступний рол у нас буде Філадельфія з лососем. Вона в них найпопулярніша, я вам тут фотографію покажу. Ось так вона виглядає, дуже акуратно скручена. Всередині у нас іде сир Філадельфія, огірочок, до речі, не дуже тоненько нарізано, таке теж вперше бачу, доволі грубувато, чи не буде це заважати. І шмат ось такої риби. Ще мені трошки єдине, що не подобається в цій рибі, що в неї такий дуже виражений аромат. Я люблю, коли лосось майже без запаху взагалі. І зараз я вам покажу ближче, який тут шмат риби, бо ми порівнюємо у різних доставках. Ось так він виглядає. В принципі, вважаю, що дуже непоганий шмат риби. Тобто він не дуже тоненький, але, в принципі, в Кета Суші, я думаю, що там потовстіший шмат рибки. І, в принципі, ну, ціна, я, напевно, тут вам покажу, скільки в них Філадельфія коштує. І я думаю, що вони в ціну майже одинаково, але там все-таки, напевно, більша перевага. І давайте спробуємо, чи взагалі він буде смачний. Можу вам точно сказати, що цей рол мені сподобався більше. Тут настільки просто багато цієї Філадельфії, що він дуже такий ніжний, такий кремовий. Цей лосось, він, ну, свіжайший тут, хоч в нього там такий аромат, який, можливо, просто я його не сприймаю. Але справді рол тут такий ніжний, сочний. Рис, до речі, тут теж окей, він м'ягенький, не сирий, не твердий, нічого. Все good, тобто ця Філадельфія, я вважаю, коштує свої гроші. Огірок, хоч він і дуже крупно нарізаний в цій Філадельфії, але я його, в принципі, не відчула. Тобто, ну, він нормально жується, не too much. Рол запечений з креветкою коштує 420 гривень за 340 грам. І по гарячому ролу з креветкою у нас тут конкретний перевіс 395 грам при 340. Ось такий гарячий рол. Тут така, до речі, дуже красива сирна шапочка. Зараз я поближче вам його покажу. Ой, ну шапочка тут просто бомба. На жаль, він вже трішки охолов, це вже не гарячий <laughs> рол, а буде прохолодний. Можливо, я не всі смаки відчую.
Всередині тут у нас сир Філадельфія, огірок і креветка. Нормальна така креветка, зверху сирна шапочка, також навколо ролу ікра тобіко і зверху полито та посипано унагі соусом та сублімованою цибулею. Дуже незвично, ще такого поєднання я не пробувала. Давайте спробуємо, ось ближче вам покажу це все. Виглядає дуже прям красиво. В принципі, спробувавши цей гарячий рол, можу вам точно сказати, що шапочка тут просто топ, тут дуже ніжний крем, креветка тут хрустяща, це те, що, наприклад, я не відчула в темпура, наприклад, да? Але те, що сюди додали ось цю сублімовану цибулю, яка, як на мене, вона просто як підсмажена виглядає, не знаю, ну по аромату, наче так здається, то, в принципі, вона ніякого смаку ролу не віддає. Бо я просто знаю, що багато хто не любить, наприклад, цибулю, да? Ну, взагалі оці такі специфічні добавки в роли, в принципі, тут все нормально. І із-за того, що тут ще є злегка трішечки оцього унагі соусу, він має такий солодкуватий присмак. В принципі, цей гарячий рол я теж вважаю вартий уваги. І останній рол, він повинен бути самий красивий, бо він один із самих дорожчих. Це рол Double Тунець Чеддер, коштує він 450 гривень за 350 грам. І рол з тунцем у нас важить 364 грами. Тобто, враховуючи пакування, можу вам точно сказати, що ця доставка дотримується грамовки. Тут все окей. Далі я вже дуже хочу продегустувати рол з тунцем, ну просто тут настільки така краса, що я не знаю, прям рука тянеться. Зараз я вам ближче покажу. Ось так виглядає цей рол. Зверху у нас іде тунець, я так розумію, він підпечений трішки чи що, бо він якийсь зверху світліший, а всередині такий рожевий, як потрібен бути. Також зверху ікра, всередині сир чеддер, сир Філадельфія і сам тунець. І також все тут полито, я бачу, унагі соусом, такий він темнуватий. Я думаю, що він повинен бути просто балдеж. Це просто, напевно, була сама цікава позиція, бо з пармезаном я вже пробувала в інших доставках, тому думаю, замовлю, спробую ось цю таку красу. Так, здається, я знайшла найсмачніший рол з тунцем. Колір у нього нормальний, не переживайте. Тут я бачу, що він трішки якби підпалений ось цим ручним вогнем таким. Тут настільки свіжий тунець, я вже давно такого не пробувала, і він дуже м'ягесенький, тобто не резиновий, його дуже легко жувати. І по смакам тут все окей. Цей сир чеддер і сир Філадельфія теж дають йому таку ніжність. Єдине, що я не відчула тут, це, напевно, цю ікру, яка зверху була на ролі. Я просто загралась по смакам риби, тому що вона реалі, тунець тут просто от бомба. Я цей рол, рекомендую, замовте, спробуйте його, він реалі вартий кожної копієчки. Бо скажу відразу, не у всіх доставках є хороший тунець, інколи він, це така риба, вона доволі специфічна і вона може віддавати такий смак металу, тобто якусь кислуватість таку, знаєте.
Яка не дуже приємна. А цей рол просто good, я б його, напевно, точно повторно замовила. Що скажу на рахунок цієї доставки? Заплативши немаленьку суму, це, напевно, мій найбільше замовлення по чекові, так точно. Можу точно сказати, що мені єдиний рол, який не сподобався, це був ось цей темпура з креветкою, його просто потрібно їсти відразу. І те, що скажу, що важливо, що я всім рекомендую спробувати ось цей рол з тунцем, він мені найбільше сподобався, навіть перебив їхню найпопулярнішу Філадельфію, те, що в них там на сайті вказано. В принципі, таку Філадельфію ви можете спробувати в будь-якій іншій доставці, а ось цей рол з тунцем точно вартий уваги. А ви напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь зі мною на рахунок серветок, що дві штучки це дуже мало, чи пробували ви взагалі цю доставку Reef Sushi, чи коштують вони цих грошей. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати ось такі огляди. І побачимось з вами в наступному відео.